Усім привіт! Яким же буде кінець світу, що приховують від нас і чи існує реальна загроза з космосу? Про що говорять астероїдні кратери планети, які глобальні катастрофи чекають планету, що чекає на нас у майбутньому, чи буде кінець світу та апокаліпсис, яка головна ознака другого пришестя Ісуса Христа? Сам Ісус показав, що перед Його поверненням будуть великі знамення з неба. У Біблії неодноразово йдеться про обвалення зірок на планету. Але що то за зірки? Слово астероїд означає подібний до зірки. Наша планета зберігає шрами та сліди обвалення космічних тіл. Зараз кількість достовірно встановлених великих ударних кратерів Землі перевищила 200 і щорічно виявляється від 2 до 5 нових утворень. Великий ударний кратер понад 2 км у діаметрі називається астроблемою, від грецької зірка плюс рана, тобто зіркова рана. Також безліч ран або пробоїн знаходиться під водою на дні морів, океанів та інших водойм. Розміри метеоритних кратерів різні і коливаються від 10-30 метрів до 300 кілометрів.